Звертаюсь до вас, мої дорогі, з пропозицією взяти участь у молитовному стоянні, яке відбудеться до початку літа. Щодня о двадцять першій годині я пропоную включати цю молитву, яка зараз прозвучить, молитву мого серця, молитву сердець наших однодумців, молитву, що заснована на коді нації, молитву, в якій беруть участь енергії воїнів-характерників, воїнів всіх часів, які відстоювали розуміння Україна є, була і буде, відстоювали сили добра. Молитві, в якій беруть участь енергії мольфарів і інших людей знань всіх часів, наші древні рідні боги, всі сили добра, матінка планета. Отже, я запрошую до цієї молитви, і ми до завершення, до початку літа щодня будемо збиратися на цю молитву з вами, включати це відео і проголошувати своїм серцем до всіх сил добра, до Всесвіту, до матінки планети. Поєднавшись серцями, іменами «Я є той, хто я є», ми говоримо ні злу, ми говоримо ні агресії, ми говоримо ні війні, ми говоримо ні руйнуванню. Ми просимо вибудувати програми, які зроблять, унеможливлять удари по українській землі, по українським містам і селам, по українським воїнам. Ми молимо, щоб техніка ворога відмовляла, щоб ракети взривалися на місці старту, поверталися на сторону ворога і взривалися там. Ми молимося, щоб створилися нові захисти, ті, які випрацювала Академія майстра Овена Стефана. Вони потужні і подолати їх неможливо, бо вони створені чистою любов'ю, чистим добром. І техніка їх надзвичайно потужна і нова. І ця формула сприймається Всесвітом на реалізацію цього захисту. І ми просимо встановити цей захист на кожне село і місто, на всю територію нашої дорогої вітчизни. Україна є, була і буде. Ми просимо захистити наших воїнів, хлопців і дівчат. Ми просимо захистити наших цивільних. Ми просимо захистити всю територію. Ми просимо захистити всі об'єкти інфраструк... критичної інфраструктури. Ми просимо захистити АЕС і ГЕС. Ми просимо захистити продуктопроводи, атомні електростанції, генеруючі електростанції, теплові електростанції, всі об'єкти енергоструктури. Надпотужно, щоб не долітало, щоб все збивалося, падало само. Ми молимо Тебе, Боже, ми молимо всі сили добра. Проявити і показати, що е, добро непереможне, що воно має силу і має можливість цю силу проявити, захищаючи добро. Добро народжує добро. Отже, в цьому добрі ми з вами поєднуємося серцями для того, щоб отримати перемогу, для того, щоб захистити е, дамби, об'єкти гідрострукту... е, гідротехнічні споруди. Ми молимо захистити всі об'єкти, які можуть спричинити екологічну катастрофу, хімічні підприємства тощо. Ми молимо Тебе, Боже, ми молимо всі сили добра з усього Всесвіту стати непереможним щитом біля кожного українця, біля кожного села, біля кожного міста, кожний квадратний сантиметр нашої землі закрити захисним куполом і зробити недосяжним для ворога. Ми просимо про захист для всіх і кожного від сьогодні і назавжди. І ми своїми серцями вимагаємо пробудити серця наших так званих партнерів. Схаменіться. Зрозумійте, відчуйте, що наступними будете ви, ніхто не зупиниться. І від нашого життя залежить і ваше життя, і спокій. Отже, ви зацікавлені надати нам якнайбільше, якнайскорше засобів отримати остаточну перемогу. І остаточна перемога – це знищення імперії зла. Отже, єднаймося, люди добра. Єднаймося не тільки серцями, фінансами, зброєю, а і ідеологією добра. Проявимо дійсно людяність. Єднаємося ми, українці, єднаємо й весь світ. І наблизимо нашу перемогу. І щоб дійсно наприкінці квітня ми вже бачили докорінний поворот подій на завершення перемогою цієї жертовної кровавої війни, що затіяло зло на жертовнику, яким стала Україна. Ми ніколи не забудемо загиблих, будемо оплакувати мертвих, будемо зустрічати живих, будемо допомагати пораненим і тим, хто повернувся з полону. Ми чекаємо вас, ми молимось за вам, за вас. І ми любимо вас. І молимо тебе, Боже, молимо всі сили добра про захист всіх і кожного, кожного українця, України в цілому. Україна є, була і буде. І добро має перемогу. Ала ісини деїса ахади, сит ада іси, хода асани іроя деїло, са ана єдиїсера аха, тис іноя деїлоя да асани, си іроя деїсани ахади, сала єдиїно, тас ала єдиїроя ла ахади, со ана єди, хіроя деїса ах оуін деїса іла, тис ара ехада єси, сола едиїно, тос ара едиїса я ахадияра, то ясин, хат ала еди, си ін, хат ада яси ха, ти яси і, тис ана яди, ро ала ис, са ін, хо ада иси, сана едиїро, лада иси іно, хат Ісая ін. Я дякую кожному серцю, що приєднався сьогодні, що приєднається завтра і приєднається щодня. І ми будемо кожен день о двадцять першій годині прослуховувати і пропрацьовувати цю молитву, і нас буде ставати щодень все більше і більше. Тому ми просимо вас, ми молимо вас, розповсюджуйте цю молитву серед своїх близьких і рідних. І ми, звісно, отримаємо довгожданий результат. Обіймаю серцем кожного і дякую. Дякую, дякую, дякую.